Поговоримо.
Вітаю! Ви слухаєте Українське радіо Рівне, перед мікрофоном Ольга Шевчук. Станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на обліку у службі зайнятості перебували двісті три безробітних з-поміж учасників бойових дій. У рамках урядового проєкту «єРобота» програми «Гранти для ветеранів та другого із подружжя» на Рівненщині отримали п'ятдесят два жителі. Отримали позитивні рішення від центру зайнятості на створення або розвиток власної справи і вже отримали фінансування на суму понад двадцять чотири мільйони гривень. Наразі грантерами уже створено понад п'ятдесят робочих місць. Які ще послуги надає служба зайнятості для ветеранів і ветеранок, будемо говорити сьогодні з гостею студії, а це Богдана Гарієвич, начальниця управління реалізації програм зайнятості Рівненського обласного центру зайнятості. Вітаю вас, пані Богдано.
Доброго дня.
Отож, давайте поговоримо про те, що ж, власне, служба зайнятості пропонує нині ветеранам і ветеранкам та е, другим із подружжя <clears throat> ветеранів, оскільки ця триває війна уже впродовж трьох, уже четвертий рік поспіль, і підтримка саме таких категорій громадян дуже важлива і буде важлива у майбутньому.
Служба зайнятості наразі намагається охопити усе незайняте населення. Адже після початку АТО, тобто це триває ще більше часу років, а в подальшому і після повномасштабного вторгнення, на ринку праці з'являються такі окремі категорії населення. Це є внутрішньо переміщені особи, це є учасники бойових дій, учасники АТО, є, з'являються ветерани, ветеранки, тобто ті, які вже є демобілізованими з військової служби і хочуть повернутися в цивільне життя. Зазвичай останні особи є особами з інвалідністю, на жаль, різної групи складності. Це ті, які отримали поранення від військової агресії, або ж особи, які були позбавлені особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. І, відповідно, держава має дбати про своїх громадян і реагувати на виклики сьогодення. Після повернення з фронту багато ветеранів прагнуть реалізувати себе у цивільному житті, ну, тобто знайти роботу, опанувати нову професію або навіть започаткувати власну справу. І держава має механізми, щоб у цьому допомогти. Хочеться сьогодні от виокремити три напрямки підтримки від Державної служби зайнятості, які розроблені спільно з урядом України. Це програми навчання для наших учасників бойових дій, це програми фінансової підтримки, так звані гранти, І програми для роботодавців. Компенсаційні програми для мотивації роботодавців працевлаштовувати наших ветеранок та ветеран, та ветеранок та ветеранів.
Що може запропонувати служба зайнятості для ветеранів і ветеранок, які планують змінити фах? Тому що ви зазначили, що дуже багато ветеранів повертається зараз, маючи інвалідність, і на це теж варто зважати, тому що можуть бути обмежені можливості, можуть бути якісь бажання кардинально змінити фах, тому що набуті знання і вміння на війні, на фронті, там вони зараз означаються інакше, і людина хоче кардинально змінити фах. Що може запропонувати служба зайнятості?
Дійсно, це влучні слова, адже от вище перераховані категорії населення на сьогоднішній день у разі повернення до цивільного професійного життя вони потребують перекваліфікації або ж взагалі здобуття іншої професії. Однією з програм, які може запропонувати служба зайнятості, є програма отримання ваучера на навчання. Програма виникла ще десять років тому, скажімо так, для тієї потреби ринку праці. В той момент, коли на ринок безробітних, точніше ринок безробітних складали зазвичай економісти, менеджера, ми всі знаємо, маркетологи, а роботодавці вже в той час затребували більш робітничих спеціальностей. Що ж таке ваучер? Ваучер – це документ, яким можна оплатити професійне навчання в закладах професійно-технічної освіти або взагалі підвищити свій рівень освіти в вищих навчальних закладах і отримати, відповідно, спеціальність.
Я хочу зауважити, пані Богдано, що цим такою можливістю отримати ваучер на навчання минулого року і позаминулого року дуже багато жителів нашої області скористалися, скористалися і внутрішньо переміщені особи. І це, направду, така, мені здається, одна з найпопулярніших таких послуг, які дуже затребувані, і для цього треба мати бажання звернутися до служби зайнятості, заповнити пакет документів, мати певний перелік тих умов, відповідати певному переліку тих умов. Давайте ми про ці умови поговоримо.
Так, дійсно, ви слушно зауважили. Раніше програма «Ваучер на навчання», вона розповсюджувалася для досить вузького кола населення. І були досить такі, ну, жорсткіші, скажімо так, умови. Це був вік від сорока п'яти років та старше, потрібно було мати страховий стаж понад п'ятнадцять років і, відповідно, мати принаймні першу якусь початкову освіту.
Після повномасштабного вторгнення, знову ж таки повторюся, коли з'явилися такі досить окремі категорії населення, от саме для них, і саме про, як ми говоримо про наших учасників бойових дій, звільнених з військової служби, саме для них ця програма доповнилася, постанова доповнилася ще шістьма категоріями населення. Тобто внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, особи з інвалідністю будь-якої групи інвалідності, звільнені з військової служби, тобто ті особи, які вже є демобілізованими. Також ще дві виокремлені категорії – це громадяни, які у період воєнного стану в Україні отримали поранення внаслідок військової агресії, і особи з встановленим фактом позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. От саме для оцих доповнених шістьох категорій варто зауважити, що уже досить спрощена умова отримання ваучера, їм достатньо мати початкову освіту, диплом про початкову освіту.
От я хочу, я бачу дані ваші деякі, і отут написано, що в двадцять четвертому році аж шістдесят шість учасників бойових дій отримали ваучери на навчання, вчилися на різні спеціальності, і на водіїв автотранспортних засобів, психологів, трактористів, машиністів і таке, да, і таке інше. Тобто вони навчалися уже після закінчення служби, чи можна було вдосконалювати себе, до прикладу, от взяти ваучер на отримання магістерського ступеня і продовжувати, на, продовжувати службу, навчаючись, до прикладу, на психолога?
Так, власне, от категорії насел... категорії доповнені, вони якби і та, сюди входять і саме діючі учасники бойових дій, і ті, що вже звільнені з військової служби, тобто не лише демобілізовані.
Угу.
Дійсно так і є.
І це дуже важливо, мені здається, доповнення.
Єдине, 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 що, власне, ще потрібно зауважити, що є максимальна межа вартості цього ваучера. тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень вона становить на сьогодні. От, тому, якщо ви, ну, до прикладу, ви навели приклад психолога, тому що наразі це дійсно, якщо взяти наш дашборд на сайті нашої Державної служби зайнятості, це, напевно, після водіїв наступна спеціальність, яку отримують наші учасники бойових дій.
Тобто найзатребуваніша.
Вона дуже досить затребувана, але вона потребує вищої освіти.
Угу.
Власне, вища освіта, якщо це ми говоримо про, нехай це вже навіть буде там на бакалавра після середньої, після початкової професійно-технічної освіти, це три-п'ять років. І вартість може складати вищу суму, аніж тридцять тисяч двісті вісімдесят, тому треба мати на увазі, що якби державна, держава, та, держава компенсовує.
Що решту треба буде доплачувати самому. Давайте скажемо, що це за сума. триста тисяч, тридцять тисяч, вірніше, двісті вісімдесят гривень. Що вона об'єднує, тому що років двадцять сума була інакша. Це було двадцять шість, до прикладу, сімсот.
Скільки це, що це за це ем, число прожиткових мінімумів?
Так, так, це десять прожиткових мінімумів. Тобто, якщо ця сума росте, прожитковий мінімум, відповідно, і зростає ця цифра.
Угу. Давайте тепер поговоримо про те, в чому ж перевага закладів освітніх, які до, належать до Центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
От, власне, дійсно, дякую за запитання, тому що є для учасників бойових дій у нас ще виокремлена програма, яка почала діяти уже після повномасштабного вторгнення з вересня дві тисячі двадцять третього року для підтримки їх конкурентоспроможності учасників бойових дій або ж осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тобто тут дві категорії. Розроблено спільно з урядом такий експериментальний проєкт з організації професійного навчання в закладах професійно-технічної освіти саме Державної служби зайнятості. Тобто, якщо людина не має потрібної освіти, тобто тут вже немає умови про першопочаткову освіту, і хоче опанувати нову спеціальність, служба зайнятості надає можливість пройти навчання у наших державних центрах професійно-технічної освіти від Державної служби зайнятості. Тобто, так вони у нас називаються, по Україні їх налічується вісім. Зокрема, у нас в місті Рівне, в нашій області діє теж такий заклад. Даний заклад освіти, він має державну ліцензію на здійснення освітньої діяльності за професіями відповідно до державних стандартів саме професійно-технічної освіти. Власне, цей проєкт, він ж якби для діючих учасників бойових дій, зокрема, наш заклад може проводити навчання в малих групах від семи осіб. Ну, досить гнучко підбирає свої програми і по терміну. Програми можуть бути короткотерміновими.
Ну.
Тут можна як отримати диплом про професійно-технічну, там, робітничу професію за спеціальностями, також можна пройти певні навчальні курси, які можуть тривати там буквально навіть п'ять днів.
Угу.
Ну, тобто досить цікава умова, і саме головне, що учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни, вони можуть неодноразово проходити навчання на різних курсах і по різних програмах.
Угу. Тобто не одна якась спеціальність, а можна опанувати кілька професій. Щойно є запит від роботодавця, служба зайнятості може організувати навчання. Які найбільш затребувані зараз? Що просять, кого просять, яких спеціалістів просять роботодавці саме зараз? Тому що, враховуючи кон'юнктуру ринку праці, враховуючи контекст, в якому ми живемо, а ця війна, змінилися, мабуть, і запити. Кого просять зараз роботодавці?
У нас структура, скажімо так, ринку безробітних і запиту вакансій по роботодавцях, такий відбувся дисбаланс цієї структури, тому що самі розуміємо, що у нас зазвичай затребуються робітничі професії, там, де присутніми були чоловіки. От, а на обліку в службі зайнятості зазвичай якби чоловіків менша доля, так, причому там відсоток досить відрізняється ще, якщо взяти, наприклад, три роки тому, чотири роки тому.
Переважно угу. Жінки, так.
От, зазвичай потребують робітничих професій. Тому, власне, от, а, от саме наш заклад професійно-технічної освіти, він надає можливість навчання за такими спеціальностями досить короткотермінові строки.
Угу. Давайте тепер поговоримо про те, як може служба зайнятості підтримувати ветеранів, ветеранок і членів їхніх сімей, якщо вони мають бажання розпочати власну справу. Тому що, знову ж таки, чимало їх є з числа внутрішньопереміщених осіб, які воліють почати нове життя уже на теренах нашої області і розвиватися по-новому.
Якщо ветеран або учасник бойових дій, або одне ж з подружжя учасника бойових дій, хочу зазначити, що такими є лише чоловік та дружина, вони мають ідею започаткувати власну справу, тоді служба зайнятості, скажімо так, може допомогти фінансово. Тобто отримати грант для відкриття бізнесу або ж розширення вже існуючої власної справи. Розмір гранту не має мінімальної межі, але може, не може перевищувати певної суми за певних умов. Ну, для прикладу, значить, назву ці умови і ці суми. Учаснику бойових дій, а також одному з подружжя є можливість отримати грант в сумі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. І умовою є реєстрація себе як фізичної особи-підприємцем і створення одного робочого місця. Для учасників бойових дій саме ця, ці умови дещо спрощені, тому що практично в два рази збільшується сума за тих же умов порівняно з мікрогрантами для загалу. Далі в разі бажання отримати грант в сумі від двохсот п'ятдесяти тисяч до п'ятисот тисяч гривень умовою є реєстрація, знову ж таки, як фізичним особою-підприємцем або створення двох робочих місць. І та, створи, та створення двох робочих місць. В разі, якщо е, е, учасник бойових дій хоче отримати більш амбітну суму, тут лише для учасників бойових дій дана, дана умова не розповсюджується, не розповсюджується на одне з подружжя. Від п'ятисот тисяч гривень до одного мільйона, то е, тоді необхідно створити чотири робочих місця. Отримувач гранту має бути зареєстрованим як фізична особа-підприємець не менше дванадцяти місяців до моменту подання заяви на отримання гранту. І, відповідно, тут необхідною умовою є співфінансування проєкту, тобто тридцять відсотків вартості проєкту необхідно внести своїми коштами.
Чи має бути представлений бізнес-план? Тому що сума чимала, і кожен, хто претендує на неї, має довести, що він буде реалізувати це саме на втілення якогось свого власного задуму, тому треба захистити бізнес-план і представити для служби зайнятості, для комісії, що от таким самим видом діяльності я буду займатися.
Так, власне, через портал «Дія» подаються заявки на захист і, відповідно, створюється бізнес-план. Є три строки для ведення свого бізнесу для учасників бойових дій. Можна розраховувати свій бізнес на три роки, можна на п'ять років, можна на сім років. Треба єдине розуміти, що у вас буде в цей термін тривати співпраця з службою зайнятості, тобто ви маєте ну, умови виконувати відповідно до постанови надання грантів, ну і таке інше. Тобто так, бізнес-план робиться, ми його розглядаємо, відбувається захист на комісії, приймає рішення Державний центр зайнятості. Тобто, власне, ну, досить цікава програма. Багато у нас уже учасників бойових дій та подружжя зверталися. Слід відмітити те, що це, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят учасників, відсотків учасників бойових дій отримали гранти і п'ятдесят відсотків це одне з подружжя.
Скільки таких грантів отримали торік?
До прикладу, минулого року сорок шість грантів.
Я дивлюся діаграму зосереджено переважно, це сфера послуг. Це кафе, мафи, далі перукарні, роздрібна торгівля, послуги перевезення і навіть стоматологічні послуги. Чи справді воно далі працює? Як вони розвиваються? Чи слідкуєте ви далі за розвитком їхнього бізнесу?
Так, звичайно. Зазвичай, коли ми дійсно проводимо якісь наші заходи, так, ми показуємо в діаграмах ті бізнес-ідеї, які реалізовані уже в певних сферах діяльності, адже учасники бойових дій і ветерани, ветеранки та й подружжя, вони, ну, скажімо так, потребують якоїсь підказки. Вони дещо роззосереджені, скажімо так. І тому ось, власне, такі діаграми показують, що вже реалізовано і досить якісно працює. Дуже користуються послугами і маникюр, барбершоп, наприклад, відкриваються, якщо ви займаєтеся такою сферою діяльності, як перукарні, салони краси, кав'ярні, послуги харчування. Досить гарно відкриваються в нас освітні, скажімо так, заклади, тобто, можливо, це мовленеві курси. Жінки зазвичай, ну, одне з подружжя відкриває. Ну, приватні дитсадки, так, логопедичні кабінети.
Приватні дитсадки? Угу. Так.
Ну, тобто дуже багато цікавих ідей, і хотілося б, напевно, повернутися вже теж до попереднього, до попередньої нашої теми. От, власне, по експериментальному проєкту у нас є такі в нашому центрі професійно-технічної освіти, є такий курс саме розробки бізнес-плану для отримання гранту учасникам бойових дій. Він досить якісний, він короткотерміновий, тобто ви можете пройти спочатку навчання, потім, відповідно, там показується повністю, як подавати заявку, щоб якісно в перший раз здійснився захист і отримались кошти. Звертатися.
Так, це дуже цікаво, і це для людей таких відчайдухів, які готові брати на себе відповідальність, тому що кошти від держави – це все-таки відповідальність, і працювати треба доволі наполегливо.
Чи можна сказати, що служба зайнятості як якось підтримує саме роботодавців, стимулює, аби вони брали на роботу ветеранів і ветеранок?
Так, дійсно, працюємо ми з роботодавцями досить активно. Власне, на сьогоднішній день існує дві таких компенсаційних програми для роботодавців. Можливість отримати часткову компенсацію витрат на заробітну плату, тобто, якщо ви працевлаштовуєте особу з числа учасників бойових дій або особу з інвалідністю, ви можете протягом півроку отримувати п'ятдесят, компенсації п'ятдесят відсотків фактичної оплати праці цієї працевлаштованої особи. От, зокрема, в першому кварталі ми уже, в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого поточного року ми вже працевлаштували одинадцять таких учасників бойових дій, і роботодавець отримав компенсації майже сто сорок тисяч гривень. От. Другою такою компенсацією є компенсація за облаштування робочого місця особи з інвалідністю першої або другої групи. Тут саме йде про інвалідність першої і другої групи. Постанова почала діяти в серпні дві тисячі двадцять третього року і, відповідно, у разі працевлаштування особи з інвалідністю першої групи роботодавець може отримати компенсацію в розмірі ста двадцяти тисяч гривень. Якщо працевлаштовує особу друг-, інвалідності другої групи, може отримати вісімдесят тисяч гривень в разі працевлаш-, проти-, в разі подачі заявки протягом ста вісімдесяти днів після працевлаштування такої особи. І, відповідно, ну, теж слід відмітити, що дані суми також виросли, вони залежать від мінімальної заробітної плати. Тобто десять і дванадцять мінімальних заробітних плат ви можете отримати, відповідно, в залежності від складності групи інвалідності. От, наприклад, протягом уже, протягом двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять четвертого року прийнято було тринадцять рішень про надання компенсації роботодавців за облаштування робочих місць саме осіб з інвалідністю, захворювання яких пов'язані із захистом батьківщини. Тобто саме при працевлаштуванні учасників бойових дій. Бо загалом у нас у дві тисячі двадцять четвертому році роботодавці отримали більше шістдесяти компенсацій. Але ну, це вже становить практично понад один мільйон саме по учасниках бойових дій. Що хочеться відмітити, що саме до цієї постанови компенсацію за облаштування робочого місця нещодавно були внесені зміни, досить цікаві для роботодавців, які стосуються саме наших ветеранів і ветеранок, які повертаються після звільнення з військової служби на своє робоче місце. Відповідно, на збережене робоче місце. Відповідно, такий роботодавець теж може, має можливість отримати компенсацію. Тут мова, розумієте, йде якби про такі асистивні технології. Тобто, якщо це йде вже інвалідність першої або другої групи, зрозуміло, що ветеран, ветеранка, вони потребують додаткових якихось засобів, щоб продовжити свою працю на, в цивільному житті, на своєму робочому місці. І от, власне, щоб заохотити роботодавців Привертати назад своїх працівників після військової служби. От, власне, розширили цю програму такою умовою і ще однією умовою розширили. Фізична особа-підприємець наразі може теж облаштувати своє робоче місце. Навіть якщо е, учасник бойових дій, ну тобто ветеран, ветеранка, уже після демобілізації, вони, наприклад, були фізичною особою-підприємцем, припинили діяльність і хочуть поновити, відповідно, вони аналогічно можуть отримати дану компенсацію для, за облаштування власного провадження діяльності.
Справді, це дуже цікаві інновації. Тобто для ветеранів є дуже широкий спектр і варто лише звернутися.
Так.
Давайте тоді поговоримо про те, куди звертатися, де шукати цю інформацію.
Дійсно, хочеться відмітити, що більшість послуг служби зайнятості, вони доступні онлайн через портал Дію, через наш мобільний застосунок або ж офіційний сайт Державної служби зайнятості. Так само у нас можна отримати консультаційні такі послуги у наших офісах «Зроблено в Україні». А от, власне, за ініціативою президента України Володимира Зеленського та Міністерства економіки України було створено такий простір консультаційний, він називається «Офіс зроблено в Україні». Він відкривається на базі центрів зайнятості. Зокрема, в нашій області відкрито і функціонують чотири таких простори – це місто Рівне, Вараш, Дубно та Сарни. От, власне, там можна також отримати консультацію, як відкрити власний бізнес, які програми розвитку пропонує держава, як навіть започаткувати і створити бізнес-плани, як подати заявку на грант. Тобто ми, ми доступні онлайн і ми доступні в наших офісах «Зроблено в Україні».
Дякую вам, пані Богдана. Сьогодні ми говорили про те, як держава підтримує, зокрема служба зайнятості підтримує ветеранів і ветеранок, які проєкти, які програми і навчання пропонує. Говорили з гостею студії. Це Богдана Гарієвич, начальниця управління реалізації програм зайнятості Рівненського обласного центру зайнятості. Перед мікрофоном працювала Ольга Шевчук, за операторським пультом Анатолій Бабак. До зустрічі в етері.
Поговоримо.